Вода – найцінніше багатство, без якого життя на землі неможливе. Запаси чистої води катастрофічно виснажені, тож кожна людина на планеті повинна навчитися економно її витрачати. Ощадливо ставляться до водних запасів вихованці дитсадка номер сорок дев'ять «Дивосвіт».
Коли йдуть дощі, ми завжди підставляємо під водостоки якісь ємності для води і збираємо всю-всю дощову воду. І всю її до краплі використовуємо у нас на майданчиках, на клумбах. Поливаємо дерева, підливаємо кущі, поливаємо квіти, які ми разом з дітками садили. Отже, ми не втрачаємо жодної краплини.
До Міжнародного дня Землі дошкільнята «Дивосвіту» провели акцію з озеленення території. До малюків і вихователів охоче долучились і батьки юних природолюбів.
Привчати дітей потрібно змалку, що треба потрібно е, піклуватися про, про навколишнє середовище, що, що наша планета – це наш дім. І що, що якщо вони самі посадять це деревце, може, вони і не будуть його ламати, і будуть берегти.
Прикрасили зеленими насадженнями територію свого дитсадка і вихованці дошкільного навчального закладу номер п'ятдесят сім.
Я посадив на майданчику ялинку. Коли виросту я, тоді виросте моя ялинка. Висока та струнка, справжня красуня. Всі діти будуть її милуватися, і діти всі, і діти будуть гратися під її затінком і, і буде дихати свіжим повітрям.
Добре попрацювавши, малюки вирушили і до звичайних перехожих, аби нагадати їм про День Землі та спонукати до боротьби за чисте довкілля.
Перепрошую, можна вас запитати, ми до Дня землі ялинки посадили, а ви а що зробили ви?
Яблуні посадив.
Дошкільнята дитсадка номер шість ініціювали екологічну акцію зі збору вторинної сировини. З покидькового матеріалу вони виготовили неймовірні речі, які презентували на виставці. А ще регулярно збирають макулатуру, аби берегти ліс.
Ми збираємо макулатуру, щоб, е, щоб відвезти її на фабрику, щоб ем, вмісто старої бумаги зробили нову. І щоб не різали дерев'я.
Тож малюки Житомира є екологічно дружніми. Вони першими в Україні апробували освітній курс дошкільнятам освіту для сталого розвитку та продовжують і далі навчатись раціонально використовувати воду, енергію, сортувати сміття, вести здоровий спосіб життя та нести особисту відповідальність за майбутнє суспільства і природи.